Вас вітає Diaspora U A. Сьогодні я Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Як завжди по п'ятницях, ми будемо робити програму, яка називається умовна назва «Розмови жінок про серйозні теми». Пані Людмила, ми маємо велику призму зараз, через яку дивиться на світ, на Україну, взагалі на цілу нашу планету всі, все населення Землі, напевно, тому що там щось пульсує і вирує, і ми чекаємо з хвилини на хвилину, що і як зміниться. Але попри те, ми не повинні забувати про інші проблеми, які ми можемо побачити навколо ситуації війни, навколо ситуації відношення світу до Росії, до України. І так, як ви мені пояснили коротенько, у вас там є цікаві матеріали, щоб трошки нам розповісти новин на цю тему. Будь ласка.
Власне, попри те, що ми багато дуже чули про те, що треба ізолювати Росію, про те, що накласти нові санкції, і санкції дійсно накладаються. Попри те, є така чудова країна, як Швейцарія, де ці санкції фактично не торкнулися російських олігархів, особливо тих, які є офіційно визнані прибічниками Путіна, і вони собі продовжують спокійно існувати і прокручувати бізнес. Ну, лише така цифра, що вісімдесят відсотків усіх торгівельних оборудок Росії, вони проходять через швейцарські банки. Ця цифра не зменшилася. І коли називають там мільярдні, що стільки-то мільярдів заморозили в Європі російським олігархам, там, скажімо, в одній країні стільки-то, там двадцять, двадцять і більше, то в Швейцарії, де найбільше сконцентровано нерухомості і офісів російських компаній, заморожено менше семи мільярдів російських доларів, а решта грошей вони спокійно не продовжують користуватися. В тому числі і такі відомі колеги Путіна, як Абрамович, Віктор Вексельберг, чи Век... так, Вексельберг, а також Мельниченко. Чому, чия компанія, до речі, виробляє мінеральні добрива і чия дружина колишня сербська поп-співачка, і коли все ж таки були застосовані навіть проти них санкції в Європі, то вона сказала таке, що без, от ви зараз прирікаєте на голодну смерть мільйони людей по всьому світу, тому що ви вводите санкції проти нашої компанії. Попри те, я зараз поясню, чому ці санкції будуть, ну, вибачте за мою французьку, як з гуски вода, російським олігархам, і чому будуть далі називати Цюріх маленькою Москвою.
Тому що згідно з швейцарським законодавством, яке жодного разу ніхто не думав змінювати в зв'язку з війною в Україні, коли ви відкриваєте компанію на території Швейцарії, закордонний агент, то ви можете не вказувати дійсного власника в паперах. Дійсного власника знає лише адвокат, який оформлює цю оборудку. Таким чином, усі, кого прогнали з решти Євросоюзу, звичайно, кинулися до Швейцарії. І там зараз фактично інша мова, ніж російська в центрі Цюріха чи Женеви не звучить. Росіяни почуваються там як вдома, більше того, вони почуваються там цілком безпечно і вони добре знають, що жодних якихось серйозних санкцій чи перешкоджань їхньому бізнесу не буде, бо їх і нема. В тому числі і на восьмому місяці цієї жахливої війни. Ну і як вишенька на торті, уявіть собі, що Путін в Швейцарія – це, мабуть, єдина країна, яка офіційно вже давно, щоправда, визнала путіна миротворцем. Йому навіть було вручено приз миру міста Цюріха. Це сталося в дві тисячі другому році, але це сталося саме тоді, коли весь світ знав про те, що Чечню фактично знищують з лиця землі, коли російські літаки бомбардували Грозний, коли там відбувалися страшенні злочини проти людяності. Швейцарії про це не знали і вручили Путіну приз миру. І, до речі, така дуже гірка іронія, був такий форум з ядерного роззброєння, і саме на цьому форумі Путін удостоївся ось такої швейцарської нагороди. Я думаю, і ось ця такий сентимент до Путіна в швейцарців зберігається вже досить довго. Жодна війна йому не перешкодила, і навіть і Wall Street Journal якраз, ми виведемо лінк пізніше, про це говорить, розписує детально, як це сталося. Але не Швейцарією єдиною. В Америці діти російських олігархів теж почуваються дуже непогано. Ну, навіть не олігархів, а хоча, звичайно, Медведєв – це олігарх, але ми про нього говоримо саме як про праву руку чи ліву ногу путіна. То ось, в нього є синочок Ілля, хлопчикові двадцять сім років. І цей хлопчик громадянин Америки. Я щось не чула жодного слова про те, щоб йому якісь створювалися проблеми з цим громадянством. Він тут вчився, він тут також відкрив низку таких дрібних компаній. Згідно з одної, однією інформацією, це якісь такі забігайлівки на заправках, з іншого боку, з іншої інформації це самі власне заправки. Що воно конкретно з'ясувати не вдалося, але що в нього тут був досить час і, можливо, ще і є бізнес, це відомо.
І знову ж таки, добре, я в жодному разі, відоме наше ставлення до росіян, я не закликаю до полювання на відьом і до того, щоб тут зараз цькувати їх дітей, але жодної, скажімо, якоїсь правової оцінки, моральної цього явища не відбулося. І знову ж таки, коли Ілля Медведєв в'їжджав в країну і подавався на громадянство, невже жодна людина в цих офіційних установах не знала, чий він син? І вже тоді було відомо про злочини Росії, вже тоді були загарбницькі війни. Тим не менш, він спокійно собі тут в'їжджає, оформлює громадянство, займається бізнесом і жодних перешкод він в цьому не має. Як це відбувається, мені важко зрозуміти і чому досі на цю тему жодних оцінок е, ніхто не сказав. Ну, а в Російській Думі є такий е, відомий е, товариш, як В'ячеслав Фетісов, колишній хокеїст. В нього тут народилася донька, вона громадянка Америки, вона тут, скажімо так, широко відомий у вузьких колах кінорежисер, вона там знімає якісь фільми, не знаю, хто їх дивиться. І знову ж таки, про це дуже неохоче пишуть, там буквально є згадки в кількох американських таблоїдах. Все окей. Батько собі спокійно живе в Росії, закликає всіх знищити Україну. Дочка чудово почувається в Америці, все гаразд. І знову ж таки, вони не єдині відомі росіяни, які підтримують путіна, і жодних перешкод у своїй діяльності через це вони не мають. Скажімо, ми всі знаємо, що є Національна хокейна ліга, то ось, згідно з офіційними даними, там десь тридцять сім відсотків хокеїстів – це росіяни. Скажімо, хтось з них, можливо, десь висловився проти війни, але от зірки ен ха ел, такі як, скажімо, Овечкін, він каже відверто, що він підтримує путіна. На початку війни він казав, що ну, я взагалі-то за мир, я політикою не цікавлюся, я би хотів, щоб ця війна скорше закінчилася, але Путін – це такий чудовий чоловік, на якого я рівняюся. І цей хлопець, він грає за команду Washington Capitals. Є інша зірка ен ха ел, його звати Євгеній Малкін. Ну, про нього відомо, що його батьки живуть в Росії, але він теж путіна підтримує. Він теж не про... він вважає, що теж ця війна – це окей, жодної проблеми тут немає. Він отримує в рік близько десяти мільйонів американських доларів. Звичайно, він не поспішає на батьківщину. Ну, взагалі для мене це отакий... А, і що цікаво, Національна хокейна ліга, вона стала на захист цих хокеїстів. Там була якась заява, що вони закликають громадськість не цькувати, тобто вони не винні. Окей, вони не винні, але вони підтримують цю війну. І невже ось ці гроші, які приносять ці хокеїсти, здобуваючи перемогу, хоча не завжди вони її здобувають, Невже їх можна поставити на одну шальку терезів з тим, що відбувається в Україні? І е, чому немає жодної е, заяви хоча б е, нейтральної, що в зв'язку з подіями України ми, в Україні ми там усунули від матчів ось такого і такого гравця, який підтримує е, війну в Україні? Нічого цього немає, і це абсолютно цинічно і недопустимо.
Так, тут, звичайно, цікава думка про Швейцарію, тому що якщо подивитися історично, ну, вона була завжди нейтральна сотні років, і, здається, при початках нападу на Україну серйозних, Швейцарія, в принципі, зламала свій нейтралітет. Ми мали дані, що вона навіть допомагає, допомагала, ну, принаймні в перші ті місяці там була дуже серйозна заявка про допомогу. І з другого боку, ми розуміємо, що вона, ну, якщо вона дає нагороду Путіну, це вона дає нагороду грошам, з яких вона має зиск. І тут однозначно, що вони, вони будуть поклонятися мільярдам Путіна, вони знають, що вони на них заробляють, вони знають, що вони бояться їх втратити. І тут, напевно, просто стається така ситуація, що блиск золота засліплює блиск реальності. Ну, а щодо наших тут, ну, звичайно, що <laughs> якщо Байден боявся роззлостити, розгнівати Путіна на початку, навіть тим, що він буде підтримувати Україну, то фраза «розгнівати Путіна», напевно, автоматично накладається на всі оті е, отприски, як, як про які ви говорили, і про ті моральні тут проблеми взагалі відходять на задній план. Основне, щоб не роззлостити Путіна. І, звичайно, якщо б такі міри були прийняті, Путін був би дуже незадоволений, Байден це знає.
Ну, власне, я б хотіла додати, що е, там було сказано, що ми не повинні принижувати Росію, ми не повинні її дратувати і так далі. А повертаючись до Швейцарії, то вгадайте, ну відомо, що там дуже багато нерухомості, там цілі квартали, цілі вулиці, вони повністю забиті російськими офісами і російськими домами. То от вгадайте, скільки об'єктів нерухомості в Швейцарії потрапили під санкції об'єктів росіян? Всього п'ятнадцять.
Кілька, так.
п'ятнадцять. Це взагалі це крапля в морі. Це якщо офіційно їх там сотнями, а я думаю, неофіційно там тисячами, а може десятками тисяч російських багатіїв, яких погнали звідусіль, і вони дуже непогано почуваються в Швейцарії. І звичайно, що при тому законодавстві, яке вони мають, що повністю ховає в кінці воду, то я сподіваюся, що Швейцарія якось, ну, може не лусне від напливу російських олігархів, але там нерухомість, безумовно, буде найдорожча в світі.
Швейцарія взагалі має дуже цікаві квоти, там дуже важко дістати громадянство, майже неможливо. І я думаю, що, власне, ті росіяни, про яких ви говорите, це не є звичайні росіяни, це є росіяни та найвищої, найвищої та, категорії багатства.
Безумовно, це олігархи.
І ну, тут, тут, здається, Швейцарія робить свою класичну, ну, якщо не помилку, то принаймні таку необачну підтримку великого капіталу і капіталу Путіна, капіталу терористів.
І хоч це ніби суто фінансові оборудки, але ми розуміємо, що, власне, ті фінансові оборудки, вони допомагають Росії робити те, що вона робить. І вони фактично не напряму, але вони долучаються до спонсорування е, тероризму російського. Ну і тут, я перепрошую, я, здається, чула, що нарешті в Україні взялися за розгляд питання про анексію е, грошей російських олігархів.
Безумовно.
Чи це правда, чи це може буде якось хоча б вирівнювати трошки ситуацію? Нарешті на восьмий місяць війни. А ми про Швейцарію говоримо.
Ну, повільно ми зверта... збираємося. А от щодо Швейцарії, хотіла сказати, що помилка, яку повторюють однаково і постійно, це вже не помилка, це вже злочин. І треба називати речі своїми.
Так. Так, так, звичайно. Ну, напевно, якщо Україна за це трошки би взялася активніше і звучали ті питання, чому, чому так, чому цього не робиться, чому робиться це, напевно, була б реакція краща, ну, але Україна також чомусь вона відстає, чомусь за нас більше клопочуться наші сусіди, наші, так як пам'ятаєте, поляки робили багато шуму відносно України, тероризму, відносно навіть нападу, відносно війни. Україна в останню чергу до цього якимось чином доходила. Ну, це наші проблеми.
І врешті поляки почали робити розголос навколо ось цих швейцарських справ. Вони почали розголос робити навколо Абрамовича, який під санкціями в Британії, але не під санкціями в Швейцарії, що цікаво. Ну і відома роль Абрамовича дуже розрекламована в наших ЗМІ про те, як звільняли азовців. Тобто, чого тільки не зробиш, аби лише примножити свої мільярди. Ну і ось швейцарці, Швейцарія чудово допомагає Абрамовичу і компанії це зробити.
Так, це проблема, над якою треба працювати нам всім, і, можливо, зараз от щось почне мінятися, змінюватися під впливом тих останніх новин, але чомусь я боюся помилитися, але мені здається, що в Швейцарії це, це також не торкнеться. Вони будуть просто молитися на, на, на гроші, вони не моляться на, на правду, ну, це, з цим нам треба жити, звичайно.
Так. Тобто зі Швейцарією і з, не лише і з ось цими гравцями ен ха ел ми маємо знову ж таки наші старі добрі, в лапках, або подвійні, або потрійні стандарти, з якими ми дуже добре знайомі завдяки очільникові сьогоднішньої адміністрації в Білому домі. Я говорю про Джо Байдена. Але я знаю, пані Оксано, що у вас на цю тему є зараз трохи більше свіжої інформації. Прошу поділитися з нами.
Ну, тут інформація стара, але трохи свіжа, тому що до неї додаються <laughs> свіжі ложки дьогтю що, щодня майже. І мені направду болить, що з нас сміється цілий світ. Я слухаю кілька міжнародних новин, таких цілком поважних, серйозних. Особливо Австралія мені подобається, британці також дуже спостерігають своїм таким виточеним британським гумором. Що ми маємо зараз? Як ми можемо говорити про те, щоб Америка тримала свої сильні позиції в світі, щоб вона керувала порядком світовим, щоб, як я неодноразово називаю, щоб цей в доброму розумінні сторожовий пес спостерігав, відганяв ворогів і тримав все під своїм контролем. Щодня, хоч ми цього не плануємо, але нам подають нові такі цікаві деталі, в якому стані ментальному, психологічному, зрештою медичному, фізіологічному перебуває наш президент. І я вже боюся от зранку включати новини, тому що відразу починається така, ну, ха-ха, така, такий чорний гумор, але він такий навіть вже і недобродушний, тому що йде мова не просто про одну людину, йде мова про президента Сполучених Штатів Америки. І ось до нього, до речі, долучається, там якийсь, певно, вірус ходить такий ментальний, до нього долучається його Камала Харріс, <laughs> держсекретар. Вона так само, вона, звичайно, не в такому віці, як, як її бос, але вона нещодавно, вона дуже рідко виїжджає на якісь закордонні такі відрядження, але вона мала би це робити, вона до кордонів ніяк не добереться. А тут вона десь дуже цікаву річ сказала, прилюдний виступ, вона десь відвідала якісь військові бази в нейтральних водах, як я зрозуміла, там на околицях корейських земель, і вона відкритим текстом на мікрофон для журналістів сказала, що вона дуже тішиться, що Сполучені Штати Америки мають такі чудові квітучі зв'язки і, і співробітництво з Північною Кореєю. І все. І після того ті всі, що слухали, і там так замліли, бо там були військові, які Корею і показали в бінокль. О, але це не була, звичайно, тема <laughs> про Північну Корею. Ну от, <laughs> так, пані Людмила.
Це обмовка за Фрейдом, як кажуть. Обмовка за Фрейдом, бо інакше не скажеш.
Так, так. Ну, але слухайте, якщо людина такого рівня, навіть, ну, ми всі живі люди, ми всі можемо, але в ту секунду, чи її мають кліпнути, чи вона має сама зрозуміти, чи їй там якась кнопка має бібікнути, що, ой, вибачте, пере... ну, зробити з цього гумор, це, це ж, це ж також мистецтво. Тому що навіть якщо моделька падає на подіум, і вона це може обіграти і зробити з цього гумор, і все буде нормально, а, бо цього не витреш. І тут ця річ залишається, ну, в історії, тому що це вже все зафільмовано, але вона, звичайно, бере, ну, напевно, вона це робить, я вже так саркастично пройдуся, щоб не дуже, не дуже відрізнятися від свого боса, щоб показати, що і вона робить помилки, тому що нещодавно він, це обговорює вже другий день всі новини, він звертається, він має сеанс спіритизму, він звертається до е, конгресвумен, яка вже, яка загинула в катастрофі, про яку він робив доповіді такі співчутливі, він до неї говорить, ніби вона зараз є в залі. Ну це ж, це ж жахливо.
Ну, от, е, повертаючись до Камали, пам'ятаєте, коли е, була ось ця криза на кордоні, коли йшли нелегальні мігранти, коли до неї звернулися, все ж таки, щось ви будете з тою кризою робити? А вона каже, а ви що хочете, щоб я туди вже їхала? Та там все гаразд, там ну, кордон собі стоїть і стоїть. Ну, ось реакція віце-президента, другої людини в країні, яка відповідає за її безпеку.
Так. Так.
Про що можна говорити?
Так. Ну і тут, звичайно, йдуть вже після того висновки. І сьогодні зранку е, одна дуже цікава коментатор, е, вона також, здається, була гостем іншого каналу, вона сказала, що, слухайте, так як ми маємо відгуки з цілого світу, і з, не просто від глядачів, а від е, людей, які керують країнами, вони починали, починають собі задавати питання, що твориться в Штатах, що твориться з президентом, чому його стан або не якимось чином не закривається, якось ховається, або не, не, не йдуть пояснення, тому що е, пояснення на помилку може бути тільки звичайне, чесне пояснення, ну, вибачте, помилилися.
Так.
Е, тут його секретар, ця Жан П'єр, яка взагалі не відрізняється інтелектом, я дивуюся, як вона на таку посаду потрапила, ну тільки через те, що вона по її статі, по її кольору, і по її сексуальних е, уподобаннях. Ось вона починає настільки, настільки примітивно його оправдовувати, що це ситуацію ще погіршує. В результаті світ прийшов до висновку, що е, наша країна є в небезпеці, тому що нами керує не, ну, психологічно, психіатрично не,
Нестабільний.
невідповідна людина, так, нестабільна і просто людина, яка, ну, це життя, кожен має, може мати в таку ситуацію в своїй сім'ї, в своєму житті, але це не означає, що цей льотчик має керувати літаком, який називається Сполучені Штати Америки. Мені страшно. І особливо в ті дні, коли відбувається таке напруження, коли все там от той, як я називаю, вулкан, який десь там має вибухнути, чи, чи в Європі, чи там в Тайвані, десь. Ми боїмося, що у нас не буде адекватної реакції. Ми боїмося, що світ не буде на нас е, дивитися як на партнера, тому що е, ну, вони завжди від нас чекали якоїсь поради, якогось, ну, майже такого батьківського, е, батьківської мудрості, тому що, ну, ця країна дійсно знає, як собі давати раду в інших ситуаціях. Наразі всі перелякані, тому що в нас країною керує людина, яка не знає, хто він, яка не знає, що робиться навколо нього, яка, якого фізичний стан, я вже не кажу про ментальний, неможливо скрити навіть камерами. Треба щось робити, тому що особливо в ці дні це є дуже, дуже важливо. Треба мати чіткий розум, треба мати чітке бачення ситуації. І в результаті ця людина, і там, до речі, от я кажу, і Камала разом з ним, і Пелосі, вона так само там не завжди відповідає за свої слова через свої, ми знаємо, в яких дозах вона вживає алкоголь, і це часом видно. Тобто ми, наше життя, наша доля, доля України, доля півсвіту, може й цілого світу, в якийсь момент стає в під, ну, впливом такої неадекватної реакції людини, яка би мала все розставити на свої місця. Ще раз повторю, мені страшно, а вам?
Ну, ви знаєте, я вже навчилася, ну, що мені не страшно, я брехати не буду. Але я вже вчила, навчилася якось з цим страхом жити, особливо, коли я бачу, що, ну добре, ми там не можемо багато вимагати від Байдена, бо він старенький, хворий і так далі, але його прес-секретарці Жан-П'єр, їй нічого не бракує, молода, здорова жінка. І коли вона говорить, що, і на цьому, і, до речі, спіймав улюблений мною Такер Карлсон, вона каже, що а чого ви критикуєте так адміністрацію Байдена, ми створили за останні лише там місяці, вона сказала, мільярдів нових вакансій. О, тобто, і вже підрахували відразу, що це означає, що на кожного американця, в тому числі і немовля, і е, ті, що там, і навіть ті, що померли, то на них вже відкрито по десять робіт, і просто ходіть собі і збирайте гроші з кожної роботи, бо ви маєте десять вакансій кожен, оплачуваних, створених Байденом. Ну, тобто людина абсолютно не контролює, що вона озвучує, що вона говорить, як вона говорить, і вона не виправилася жодного разу після цього, що цікаво.
Так. Там та фраза в неї прозвучала, якщо, якщо то та сама фраза, якщо то не новий ляп. Вона сказала щось на зразок, ми створили десять, тисячу мільйонів чи десять тисяч мільйонів рублів.
Так, так, щось таке. От.
Це взагалі, це вона школу закінчила. Я дивилася, в неї якісь, навіть є там якісь degree в університеті, але, напевно, вона його дістала тільки за те, що вона така активістка, що вона певного кольору і певної орієнтації. Так нас здається зараз освіта.
Вона була, вона була заочниця, певно. Знаєте, так як в нас була заочна освіта, от, і там потім виходили такі спеціалісти, що Боже рятуй, то, мабуть, отакий самий був рівень освіти в цієї прес-секретарки.
О! Ну, я думаю, тут ще гірше. Їй достатньо було заявити те, що вона заявила на своєму першому представницькому такому інтерв'ю, коли вона дістала цю посаду. Вона сказала, хто вона є по сексуальній орієнтації, вона сказала, якого вона кольору. Вона сказала, що вона жінка. Ну, <laughs> ось і все, за це її взяли на цю роботу.
Як мало треба, щоб працевлаштуватися в Америці? Боже мій, я не знала.
Так, дожилися. <laughs> Ну, нам це не грозить, тому що ми, ми трошки в інших категоріях.
Ми білі.
Так, так, так. Добре, пані Людмило, от ми так коротко пройшлися жіночим оком по серйозних проблемах, за які мали би так направду більше відповідати чоловіки, але часом ми бачимо гостріше, цікавіше і, і краще. Дякую вам за ваш гострий аналіз.
Дякую вам, пані Оксано.
І на закінчення, я думаю, мій опис навіть вам сподобається, бо це якимось чином відбиття нашої сутності. Я маю свій опис на роботу Ігора Колісника, я хочу ним завершити наш маленький випуск, і він називається «Квадрат».
Тримай себе в рамках, вважай, що скажуть люди, не роби того, що не сподобається іншим. Не вирізняйся з натовпу, навіщо то тобі? Не ображай їхніх почуттів. Будь як всі, не роби обдуманих вчинків, не виходь за межі дозволеного. Будь як всі, тримай себе в рамках. Досить, я змінюю правила, я руйную стереотипи, я не хочу жити в рамці. Я не буду більше, як всі. Я не буду жити так, як хочеться іншим. Я буду ламати, але не себе. Я буду ламати і трощити ті важкі рамки. Я виходжу з чорного квадрату того життя, яке влаштовує всіх, але в якому тісно мені. Я заповнюю своє життя кольором, сміхом, радістю, коханням, емоціями і навіть безглуздими вчинками. Я роблю маленькі приємні дурниці, тішуся з простих милих речей і не вважаю, що весь світ має на думці. Не зважаю, що весь світ має на думці. Я живу, я розмальовую свій квадрат життя улюбленими фарбами, скроплюю бульбашками шампанського, пересипаю діамантами сміху і перлинами радості. Я ділюся всім цим скарбом з друзями або навіть з незнайомими людьми, тішуся з їхньої радості і простягаю руки до сонця, бо я так хочу, я живу. Ось так мусимо боротися <laughs> з сірою дійсністю і з рамками, які нам ставлять політики, гроші і, зрештою, життя.
Чудово, дякую. І перефразовуючи класика, хотіла би додати до вашого твору, пані Оксано, борітеся і поборете чорний квадрат. А в нас тих квадратів ще дуже багато, і ми мусимо всіх їх розфарбувати.
Так, звичайно, мусимо вишуковувати ті промінчики світла, які пробиваються між тими чорними квадратами дійсності. Дякую, пані Людмила, дякую за вашу увагу, за ваш час, за ваш аналіз.
Навзаєм.
Шановні глядачі, ми вас запрошуємо ставити вподобайку, ви нам дуже допомагаєте, ви поширюєте наші відео. Робіть це і надалі, підтримуйте наш канал, якщо у вас є можливість, ми також будемо дуже вдячні, нам треба покращувати нашу якість. І наші технічні засоби є дуже обмежені. Ось навіть зараз ми, я говорю, до речі, з пані Людмилою, вона є в північній, в Південній Кароліні, я в Південному Орегоні, і от ми навіть по часу мусимо це все узгоджувати, але нам це, нам це цікаво, бо ми робимо це для вас.
Південній Кароліні.
Всіх вам благ! З вами була Diaspora U A, Oksana Davyda, Lyudmyla Pustelnyk. Слава Україні!
Героям слава! Всього найкращого!